Нардепи від «Слуги народу» від відчаю залицяються до Трампа. Ха-ха-ха! Шановні українці, ви тільки собі уявіть, оці горе-політики розробили проект рішення, в якому пропонують Верховній Раді Дональда Трампа висунути на Нобелівську премію як миротворця в наступному році. Вони вважають, що це їм допоможе переобратися. А я впевнений, не допоможе, бо скільки не підлизуйте Трампу, а він вже давно зробив свої висновки про ваш парламент і про вашого лідера, президента Зеленського, пісенька якого вже співана. Я в цьому впевнений, і йому ще залишилося дуже мало керувати нашою державою. Це мої думки, ваші, друзі, думки в коментарях.